Вже майже рік ворог нещадно гатить по українським містам та селам, не шкодуючи нікого і нічого. Під обстріли потрапляють не тільки об'єкти інфраструктури, житлові будинки, а й храми. Так сталося і вночі дев'ятого лютого у селищі міського типу Новоекономічне Гродівської громади.
Сьогодні ночі у нас случилась, прилетіла до нас біда ракетним ударом на територію храма. Як би сказати, Господь на себе взяв весь удар. Пострадала наша красавиця, храм наш, церков, але вистояла. І на сьогоднішній день всі наші сельчани всім миром працюють тут, наводять тут лад.
І дійсно, з самого ранку на подвір'ї храму зібралося багато мешканців селища від малого до старого, аби допомогти прибрати наслідки ворожої атаки. Про сьогоднішню ніч люди говорять так.
Где-то около двенадцати был взрыв. И все. Поотрывались окна и двери. Вот пришел помогать.
Около двенадцати. Пролет и, собственно, звука не было. Ни до, ни после. А последствия вы видите.
Взрыв был, услышали, что помощь, и нам позвонили, что попало в церковь, и мы решили помочь. И церковь помогает людям, и мы решили.
На жаль, внаслідок обстрілу одна людина зазнала поранень.
Це був кочегар, який знаходиться сьогодні на лікуванні. Дніпро, відвезли на Дніпропетровщину в тяжкому стані. Будемо надіятися, що ця людина, дай Бог, виздоровіє.
Пошкоджень зазнали прилеглі будинки. На місці події працювали представники правоохоронних органів, які задокументували військовий злочин. Прибули і працівники ДТЕКу, адже внаслідок ракетного удару були пошкоджені лінії електромереж. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новоекономічного спеціально для Капрі Ньюз.